Всім привіт, це ранок вдома.
І ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. Доброго ранку.
За музичне оформлення, як завжди, відповідає Костянтин Драголюк.
А за кулінарні відкриття наш експерт Чаба Бакош.
Так, що сьогодні приготує?
Сьогодні твій день.
<laughs>
Приготуємо стейк рібай з томатною сальсою.
Ого, це прямо вечеря для нобелівських лауреатів.
Є, дуже тобі дякую. М.
Я дуже сподіваюся, що сьогодні нам буде що святкувати, як і впродовж всього останнього місяця. Дякуємо за це Збройним силам України.
В нашому ефірі на вас чекають історії волонтерів, які допомагають нашим воїнам зігрітися, і про дітей, які збирають гроші на підтримку Збройних сил.
Наш фінансовий консультант Юлія Баткалова порадить, як планувати родинний бюджет в умовах невизначеності.
А книжковий оглядач Дмитро Слівний порекомендує літературні новинки.
Ну що ж, починаємо ранок разом. Це ранок вдома.
На календарі одинадцяте жовтня. В цей день у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році центральна влада Чехословацької республіки затвердила уряд Карпатської України.
Карпатській Україні проіснувати судилося недовго, всього-навсього рік, проте вона заявила світові про своє прагнення до незалежності.
І підтвердила, що Закарпаття – українська земля.
Це буде Україна. Про інші історичні події сьогодення далі в нашій рубриці «День в історії».
одинадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року була запатентована електрична машина для підрахунку голосів на виборах. Її винайшов американець Томас Едісон. Електричний реєстратор висвічував і фіксував одну з двох відповідей – за або проти. Однак у США апарат визнали непотрібним, і лише згодом цей пристрій гідно оцінили. Зараз без нього не проходять жодні вибори. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року пасажирам літака вперше в історії авіації запропонували перекусити. Бортове харчування до переліку послуг додала британська авіакомпанія Handley Page. Вартість кошика зі сніданком становила три шилінги. У той час про їжу на борту можна було тільки мріяти, а нині майже кожна авіакомпанія пропонує харчування для пасажирів під час польоту. Сьогодні день народження святкує солістка українського гурту «Hardkiss» Юлія Саніна. Вона народилася у Києві в родині музикантів і вже у три роки дебютувала на сцені в супроводі ансамблю. Крім музики, пробувала себе у журналістиці. Так, під час одного з інтерв'ю вона познайомилася з продюсером Валерієм Бебком, майбутнім чоловіком. Разом подружжя і створило рок-гурт «Hardkiss». Популярність артистам принесла пісня «Make Up».
Відеокліп до цієї композиції на Ютубі вже переглянули десять мільйонів людей. Саніна вражає своїми неповторними сценічними образами. А від початку повномасштабного вторгнення Росії співачка працює на культурному фронті. Разом з іншими артистами їздить світом із благодійними концертами та збирає кошти для України. А яким буде одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.